Брати і сестри, скажем слава Богу. Сьогодні браття особе внимание уділили на Слово Боже, щоб ми любили Слово Боже. Написано: Слово Твоє, Господи, утверждено на небесах. Это единственная книга, Библия, которая прошла небесную цензуру. И каже: возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него вам возрасти во спасение. Не тільки читать, а любить. Любить і исполнять Слово Боже. Тому хай нас Бог благословить. Читаю некоторі міста. Я сьогодні буду говорити проповідь, яку вже многі чули. Але Петр говорить: справедливым почитаю напоминание возбуждать у вас чистый смысл. Апостол Павел евреям говорит: посему мы должны быть особенно внимательны к слышанному, чтобы не отпасть. Слышанному Слову Божие особо внимательными должны быть, чтобы не отпасть. Дальше говорит апостол Павел опять же римлянам: и как они не имели Бога в разуме, то Бог предал их делать всякое безрассудство, або, каже, превратному уму, за то, что они не имели Бога в разуме. Мать Бога в разуме, то мать Слово Боже в нашому разумі і о Слові розсуждать, і по Слову жить. Если не так, попадають люди в опасные и даже очень нехорошие положения. Предає Бог тех, которые не думають о Слові Божому, не розсуждають о том, як учить Слово Боже і учить. І тому каже, і ще раз читаю, це Римлянам пять девятнадцать. Ибо как они не имели, то есть как они не, по, не пос, это другое место, и как они не, послу, не послушались, как непослушанием одного человека сделались грешными все, так послушанием одного сделались праведные все. Мы знаем, друзья, и об этом будем рассуждать, от чего началось падение або грех, зародыш греха, Едемский сад. И самый опас, опасный грех, на что сегодня многие не обращают внимания, это грех непослушания. Не послушал, ну и что? Не послушал, ну и так. А Слово Божие говорит, что непослушание очень опасный грех. И мы анализируем Слово Божие, через грех непослушания пришли все беды на землю. Ева не послушалась Бога. Бог создал человека из праха земли, вдунул его дух жизни, и стал человек душою живущую. И при тому Бог создал человека по образу и подобию своему. Перші люди, то есть Адам и Ева, находясь в раю, сияли подобно, как Бог сияет. Это подобие Божие.
Образ, то, що ми маємо, то той, що Бог має, то дав нам. І руки, і ноги, і глаза, і все остальное. Подобие, друзья, слава Божия, облегши славу Божию. Но Бог насадив рай, як ми знаємо, та й поселив чоловіка в рай та каже: от всякого дерева ви можете їсти плоди, а дерева, яке посереді рая, от дерева познання добра і зла, не їжте. І в день, який вкусите, смертю умрете. Казалося, що не достає. Без заботи, без скорбей, без всяких тривог живуть в раю. І вдруг підходить змій та починає з Євою розговор. Єва, <clears throat> неужели це правильно Бог зробив, що вам запретив кушати плоди в раю? І Єва починає діалог з дияволом. Да ні, Бог нам не запретив кушати плоди. Бог тільки сказав: от одного дерева, яке посереді рая, не їжте і не вкушайте. Та ні, так каже Єва, <clears throat> і бо смертю умрете. Та ні, ви не умрете смертю. Бог знає, що якщо вкусите ви плоди, ви станете як боги, ваші очі відкриються, ви будете все знати. І вдруг Єва, заметьте, посмотрела на дерево. Вроді вона його ніколи не бачила. Подивилася, які прекрасні плоди. Зарождаються похоть очей. Дальше, як поїм, які ще вкусні на, на вкус, похоть плоті. А дальше, і буду, як Бог, гордость житейская. Три греха за грех непослушания рождаются ще в Едемском саду. Похоть очей, похоть плоти и гордость житейская. І вкусила Єва плоди. І побачила другое, побачила вона, що вона нага, отошла слава від Бога. Утеряв чоловік подобие Божие. Утеряв подобие Боже. Я часто говорю і радуюсь тим, що Бог дає нам надежду і ще на те, що вернеться тим, котрі служать Богу, котрі люблять Слово Боже, живуть в послушанні, вернеться і подобие Боже. Иван говорит: смотрите, какую любовь дал нам Отец, чтобы нам называться и быть детьми Божьими. А дальше каже: возлюбленные, мы теперь дети Божьи. Но еще не открылось. Не открылось, які ми будемо, в якій славі буде тот, хто удостоїться. Знаем, что когда откроется, будем подобны Ему, Опять вернеться слава, яку Бог дарував первим людям. Якщо ми останемося вірним Богу, якщо ми сохранимо верность Богу і будемо жити в послушанні. Тому Писання очень чітко говорить о том, як нам достигать вечной жизни. Заметим, друзья, грех непослушания проходит всю Библию, читаємо, и очень багато бед. Грех непослушания рождает кучу болезней, страданий, разрухи и тому подобное. Перший грех. Я хочу сказати, не осуждаю нікого, но ми сьогодні бачимо, грех непослушания вошел до народа Божого. Грех непослушания вошел в церкву. Грех непослушания, друзья, между семьями. Тому сегодня и страдания. І так Слово Боже нам чітко говорить, коли проявила непослушание Ева, а затем и Адам, Бог, друзья, за грех этот изгнал их из рая, теряют славу Божию, теряют подобие Божие, теряют жизнь, друзья, без скорбей и без страданий. Изгнанные из рая. Рождаются діти, Каїн і Авель. І опять же, грех непослушання бере свою роботу або діє цих двох рідних братів, рідні брати. І вдруг, друзья, Писання каже, возросли, Каїн займається ското, скотоводом, а, то есть Авель, а Каїн землеробом. Приносять плоди Богу, дари Богу. Соорудили жертвенник один і другой. І ждуть, моляться, поклали на жертву. Авель поклав що-то животное, Каїн із полей, і ждуть Божого огня. Бог должен забрать, то есть забрать приношение. На жертву Авеля сходить огонь, а на жертвенник Каїна не сходить огонь. Ждав Каїн, ждав і дивиться, Авелів жертвенник горить, і все, що на жертвеннику, забрано огнем. І вдруг Каїна зарождається опять грех, зависть. Зарождається зависть. Позавідував на Авеля і допускає на Авеля недовольство або неприязнь. Бог бачить це. Та приходить та каже: Каїн, от чого поникло лицо твоє? І далі сам поясняє. Грех у порога твоего, бодрствуй над ним, чтобы он тобой не возобладал. Кажется, друзья, уже Бог предупредив. Бог сказав Каїну, грех у порога твоего, но Каїн не послушался.
Не послушався Бога, вийшли в поле вместе з братом своїм, і рождається ужасный грех, убийство брата. Так, друзья, непослушание рождає беды, рождає горе, страдания и разные слезы, также и разлуки. Бог, друзья, <clears throat> приходить і каже: "Каїн, де твій брат?" І так грубо відповідає той, хто не проявив послушання до Бога. А що я брату сторож? Що я знаю, де брат? Хоча знає, що він його вбив. І опять Бог проклинає землю, проклинає все, що, то есть землю, не дасть земля тобі плода, будеш работать і тому подобне. І ізгна, ізганяє Бог от лица свого Каїна, ізганяє і от сім'ї своєї Каїна, то есть от родства Адам, Єва та й сестри. І уходить Каїн от лица родных, от лица Божого. Грех непослушания. Брати мої, сестри, я вас очень прошу, нехай це моя проповідь достигне вас, щоб у житті бояться гріха, непослушання. Ми будемо далі говорити. Писання говорить, хто кому должен быть послушен в жизни, щоб нам достигнуть вечной жизни. І дальше читаємо. Рождаються діти, то есть люди, умножається род человеческий. Бог подивився, що на землі разврат, на землі гріх і беззаконие. Ной і його сімейство осталися восемь душ верні Богу. І Бог говорить: "Ной, строй ковчег, ибо я буду истреблять землю водою, потопом". Ной, друзья, около вісімдесяти років строїть ковчег. Напоминаю всім людям о скором бедствии, що прийде потоп на землю. Люди не приймають. Опять непослушание. Непослушание, друзья, истребляє первый мир, род человеческий. Остается восемь душ. И дальше размножается род человеческий. Но грех, друзья, увеличивается, непослушание. И дальше читаем Слово Божие. Вже коли Бог благословив, розмножився род человеческий, Бог благословив землю, Бог благословив Авраама. Авраама був племянник род, то есть Лот, та й каже Бог Аврааму: "Земля, на которой ти стоїш, тобі би і потомству твоєму". А далі каже: "Остав Ур, Ур Халдейськую, іди, я тобі покажу землю, которую ти должен унаследовать".
Авраам бере з собою Лота, так як Лот став сиротою. І ми знаємо Слово Боже, коли Бог розмнож... то є, коли розмножилися стада, з одної сторони і з другої, то есть Авраама і в Лота розмножились стада, та стала земля невмістительна для скота. І стали, став спор між пастухами Авраама і пастухами Лота. Авраам чує це та призиває свого племянника, та каже: "Племянник, я чую недобрі вести. Между нашими пастухами ссоры. Для чого нам ссориться? Земля вся перед нами обширна. Якщо ти направо, то я наліво. Якщо ти наліво, то я направо". Казалося, Авраам, ти дядя. Авраам, тобі Бог казав дати цю землю. Скажи йому, но Авраам более всего хранимого хранит сердце, зная, что жизнь человека не зависит от изобилия имения, не зависит от того, на якій землі він буде жити. Жизнь зависит от того, як ми можемо сохранити своє серце. Ибо написано, от избытка сердца, также, друзья, от чистого сердца благословением. Лот подняв глаза, я представляю, приложив руку до глаз, подивився і побачив, земля обширная, виноградники орошаються, як сад Господень, дождями, росою. І говорить: "Це моя буде земля". Авраам не став спорить. Он сохранив своє серце, не допустив огорчення, обид. Остався на пренебрегаемой землі, яку Лот приобрів. Проходить время. Сказано Слово Боже, и раскинул Лот шатры свои аж до Содома. Заметьте, розкинув шатры свои аж до Содома, но ще не в Содоме. В Содоме грех, разврат, беззаконие, которое сегодня, друзья, и в наших країнах, и даже в нашей країні грех Содома сегодня, друзья, прогрессируется, даже узаконюется беззаконными законами. Розкинув, а дальше говорить. Авраам остався на цій землі, яка хужа, як Лот вибрав. Но приходить время, читаємо дальше. И Лот сидел у ворот Содома, уже у Содоме, вже об'єднався з грешниками, приблизився настільки, що вже у ворот сидить. Бог, друзья, Подивився на беззаконие, яке в Содомі, та говорить Аврааму: могу ли я втаїть от раба моєго Авраама, що хочу робити? Ибо прийшов час истребить Содом і Гомору за беззаконие, вопль Содома і Гомори дошов до мене. І так, до Авраама говорить. І Авраам почав торгуватися з Богом. А якщо там стільки-то п'ятдесят праведників не, пош... то есть не истреблю. І так дійшов аж до десяти. І Бог то есть не став говорити. Бог, друзі, великої любві до Авраама та й Лота бачить, мученика праведної душі, посилає ангелів в Содом, тороплять в Содомі Лота: Лот, виходь, ибо Содом і Гомора буде истребляемый огнем. Даже тороплять його, взяли за руку, вивели, виходить із Содома. Чотири чоловіка, брати, сестри, заметьте, виходить чотири чоловіка. Я вспоминаю, колись у груді в одній сім'ї було три, тобто два брата і сестра. Бог покрестив духом одного брата і другого, или сестру і брата, а позже, через время, і третього Бог хрестив. І вони бігали по хаті, хлопали в ладошки. Слава Богу! Слава Богу! Наші всі, наші всі. Но ніхто із них не дійшов до цілі. Всі відступили, всі три. Брати, сестри, ми на путі. Ми на путі сьогодні. Хлопать ладошки або успокаивать себе, що я віруючий, я спасен і ще рано. І ще рано. Нас Бог вивів із Содома, нас Бог вивів з этого мира. Но що сказав Авраам, то есть сказав Лоту: беги і не оглядайся. Сестри, брати, беги і не оглядайся. Не оглядуйтесь мир. Не дивіться на мирські поводки або внешності, не дивіться на їхні діла. Не любіть мира, не того, що в мир. Жена Лотова оглянулася і осталася соляним столбом. Грех, кажется, невеликий грех. Непослушание. Непослушание, друзья, лишило жизни жены Лотовой и осталась соляным столбом. Для нас, друзья, образец или пример, щоб ми ніколи не вглядались в мир, не вглядалися, друзья, на мирські повадки, мирську жизнь, мирські наші отношения з миром. Не любите мира, не того, что в мире, все, что в мире, похоть очей, похоть плоти и похоть очей и гордость житейская. Дальше читаем Слово Божие, друзья.
Я тільки напоминаю, ви розсуждайте. Бог в своє время, друзья, благословив ізраїльський народ. Благословив ізраїльський народ. І коли Самуїл був суддєю в ізраїльському народі, народ ізраїльський відступив від Бога і почав требувати у Самуїла: дай нам цара, щоб у нас був цар, як у других державах или народностях. Самуїл опечалився, а Бог обращається до Бога, а Бог каже: просять цара, дай їм цара. Но об'яви їм царські правила, дітей їхніх, синовей забере в військо, їхніх дочерей забере в рабство или в рабині. Я то об'явив Самуїл, а вони однаково кричать: дай нам цара. <clears throat> Бог дав цара, <clears throat> самого рослого, самого красивого <clears throat> в Ізраїлі. Дай в то время ще й боящого Бога. Саму... Саула Бог избрав царом. Поставили його <clears throat> царом. Саул почав царствувати. І от Писання говорить, коли ми читаємо <clears throat> п'ятнадцяту главу, <clears throat> перша книга Царств, <clears throat> говориться так. Восстали филистимляни на ізраїльський народ. І Бог, даже той Амаліку каже, Бог каже Саулу, цар ізраїльський: Саул, я вспомнил, як Амалік восстав проти народу моєго, коли вони йшли з Єгипта, як він убивав не, то есть вже ослабевших, добивав їх, восстав і не пускав через його землю пройти. І так, Саул, іди воюй з Амаліком. Нічого не бери в Амаліка. Ні одежі, ні золота, ні серебра, ні вола, ні овці, нічого не бери. Воно для тебе нечисте. Кажеться, на перший взгляд, взгляд Саул послухав. Вооружається сам, вооружає своє військо і йде на війну. Удержав велику победу. І возвращається, я так представляю, з піднятою головою, розширеними плечами, а Бог каже Самуїлу: жалію я, що я поставив Саула царом над Ізраїлем. Он не послушался голоса моего. Даже Самуїл опечалился і каже: Бог, не будь йому царом більше. Виходить навстречу Самуїл Саулу, а той даже поклонився Саул Самуїлу. І каже: благословен ти у Господа, благословен Бог твой, который удержал победу. А он каже: подожди, не спеши.
Не спеши говорить, что это за мычание овец в моих ушах или у волов? Что за блеяние овец? Что это такое? И он говорит, это лучшее из добычи. Народ, израильские воины оставили для жертвоприношения Богу, Господу Богу твоему. Почему он не сказал моему, не знаю, но сказал правду, мой, твоему. А Самуил говорит, разве ты думаешь, что жертвы более приятны Богу, как послушание? Нет. Или ты думаешь, что волы там жертвы лучше? Нет. Ибо неповиновение такой же грех, как волшебство, непослушание такой, как идолопоклонство. Брати, сестри, заметьте, як Бог цінить грех непослушания, равно как идолопоклонство, равно как поклонение идолам или волшебство. Не быть тебе царом в Израиле. Так, друзья, Бог судится с людьми, які сегодня, друзья, называются даже верующими, может, что-то достигли, но проявляют непослушание. А теперь давайте обратим внимание, кто кому должен быть послушен. И об этом Бог сказал. Бог сказал очень четко. Первая заповедь – почитай отца и мать. Первая заповедь – почитай отца и мать. То есть, почитай Бога, а дальше отца и мать. Скільки сьогодні непослушання, друзья, у дітей? Скільки сьогодні гора в родителях за непослушание? Болезни, тревоги, разлуки семейные, грех непослушания разрушает семьи. Грех непослушания разрушает, друзья, основы жизни. Мы знаем и можем свободно говорить. Грех непослушания сегодня, друзья, входит в дома народа Божьего. Непослушные, друзья, сказано, вдураются в доме мертвецов. Итак, мы читаем Слово Божие. Каже, дети, повинуйтесь своим родителям. Всего треба справедливость. И будешь долголетен, и будешь долголетен на земле, будет тебе хорошо. Если мы, друзья, будем исполнять Слово Божие, о чем сегодня говорили, проявлять непослушание, начиная с своего дома, а дальше каже, и вы, младшие, повинуйтесь старшим. И вы, работники, повинуйтесь своим работодавцам. Повиновение, друзья, для всіх і перед кем-то. Сказано Слово Боже, жены, повинуйтесь мужьям, мужья, повинуйтеся Христу. І якщо б у нас така була, як сказати, послідовність, ми, як мужья, повинуємося Христу, жони повинуються нам, діти дивляться на життя своїх батьків, повинуються батькам, подростають діти.
Наші дочері виходять замуж. Вони научені послушанню своєму мужу. І не, не буде ніяких бід. Подростають і наші браття також навчаються повинуватися Богу. В эти дни, друзья, я даже не хочу говорити, але сьогодні я приглашен одну церкву, щоб помирити людей, які молоді, молоді люди, може, чуть рік як поженилися, сьогодні розбігаються. Що це таке? Непослушание. Непослушание, друзья, як одной стороны, так і з другой. Біда і горе приходить через грех непослушання. Поможи нам, Боже, провірити свою жизнь. Сьогодні церкви діляться, діляться. За який грех? Непослушание. Младшие, повинуйтесь старшим. Так Писание говорит. Писание говорит: повинуйтесь наставникам вашим, которые неусыпно пекутся в душах ваших, как должно дать отчет. Дай Боже нам повиноваться один другому или нашим старшим. Так Писание говорит. Тому, браті і сестри, дай Боже нам сили, способності, як сьогодні говорили, любіть Слово Боже, любіть Слово Боже, держаться Слово Боже і по Слову Божому поступати. Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Младшие, повинуйтеся наставникам вашим. Петра, первое послание, пять и пять. Ефесянам говорит: дети, повинуйтесь своим родителям. Все требует справедливость. Дальше читаем Слово Божие, друзья. За непослушание гибло тысячи людей. За грех непослушания. Бог, друзья, любвеобильный, учить, наставляє і так каже. Бог говорить раз, два и, может быть, третий раз. Но дальше, дальше начинає вступати у суд. Я просив би вас не відвлікатися, послухайте, хоч ви мене не любите, послухайте то, що Слово Боже говорить. Мені сьогодні Бог положив на серце це вам сказати. Грех непослушання, друзі. Скільки приносить болезней. Я вже не раз говорив, мама говорить: доця, на вулиці сьогодні сиро, одінься потеплее, дай обувь одінь, одінь теплее. Доця так гордо ответила: мама, я не старуха і тому подобное. І пішла. Пішла раз, пішла другий раз в таку погоду, застудилася.
Простила, а дальше, і ще так, нема такої, каже, явної болезни, вийшла замуж. Пожила, через год родила дитину та приходить. Мама, що то в боку мені болить? Що то таке? Брати, що це таке? Грех непослушания рождает болезни. Дальше, дальше. Прошло, прошло еще время, ще родила ребенка. Мама, спина болить, нагнуться не можу. Грех непослушания. Було время, послухай батьків, вони тобі підскажуть, як одіться, навіть підскажуть синам, як жениться, і кого брати, і на що смотреть. Тому хай Бог нам поможе. Читаємо Євреям, п'ята глава, ми часто напоминаємо о нашому Господі Ісусі Христе. Хотя Он и Сын, однако навыком привык к послушанию и, усовершившись, сделался виновником спасения. Я задаю вопрос, кому? Кому Христос сделался виновником спасения? Для всех послушных Ему, а непокорные водворяются в доме мертвецов. Хай вам Бог поможе, хай мені Бог поможе. В жизни нашей знать, друзья, и Слово Божие, и любить Слово Божие, и быть послушанием Господу и друг другу, щоб не було так. Я не раз сочитував браки в то время. Перший брак то Мотника я сочитав Колю. Я тоді громко говорив, у нас не розводяться. Сьогодні замовкли уста у братів наших, які дають наставлення молодим. Розводи, непослушання, непокорність і тому подобне приводить до великих бедствий. Тому, брати, будемо молитися, щоб Бог нам дав страх божественний, щоб нам проявляти послушання, як Слово Боже учить, во всіх наших поступках молимося Богу. Амінь.